Наближається час цвітіння карантинної рослини амброзії. Зазвичай вона цвіте з початку серпня і до перших морозів. У цей період людям, схильним до алергії, буде тяжко.
Кожна рослина амброзії виробляє близько мільярда пилкових зерн, які подорожують разом з вітром і здатні здолати відстань понад чотириста кілометрів.
Для людей ця рослина небезпечна лише у період цвітіння. Її пилок викликає алергічну реакцію, алергічний поліноз. Тварини амброзії не їдять, проте вона є небезпечною для інших рослин. Амброзія витісняє як бур'ян, так і інші сільськогосподарські культури.
Симптоми алергії на амброзію схожі на симптоми, викликані пилком дерев і трав. Вони виникають, коли пилок амброзії потрапляє в організм або вступає в контакт зі шкірою. Найбільш поширені симптоми – нежить, свербіж та почервоніння очей, першіння в горлі, кашель або хрипи.
Є два способи боротьби з амброзією – хімічний та механічний. Перший спосіб використовують досить рідко, адже саме частіше амброзія росте в населених пунктах, де обробляти бур'ян хімікатами просто неможливо. Тому часто люди звертаються до другого способу – механічного. Молоду амброзію скошують та спалюють. Не дивлячись на те, що такі роботи постійно проводяться, території ураження щороку збільшуються.
За сприятливих умов амброзія досягає двох метрів висоти, щільність сходів може досягти п'яти-семи тисяч рослин, а фітомаса – до десяти тонн з гектара.